Машину вибило в нейтраль. Відкручуємо акумулятор. Печку треба було виробити. По дорозі сів дванадцятивольтовий акумулятор. Пише, що вільний порт. Це погано. CHAdeMO взагалі не реагувало на автомобіль, прям ніяк. Тому підкурюємо. Зараз зима, мінус сім, і ми подивимось, на що здатен оцей Nissan Leaf з батарейкою сорок кіловат годин. Сьогодні будемо розряджати його повністю в нуль і заодно подивимось, як він буде себе вести, коли в нього повністю сяде батарейка. Звісно, що при цьому потрібно робити і як виходити з такої ситуації. Машина зарядилася і можна виїжджати. Прогнозує вона цілих двісті тридцять чотири кілометри. Ми скидаємо trip А, ми скидаємо trip Б, скидаємо середню швидкість і скидаємо витрату. Вчора весь вечір йшов сніг і зараз температура мінус п'ять. Дірвалась рамка з номером телефону і максимально бісить. Тільки послухайте, це на рівній дорозі. І просто ніяк не можна дотягнутися. Та штука мене просто доведе. Їду зараз в Leaf і зловив себе на думці. Колись я віддав триста доларів для того, щоб прошити сюди CarPlay. Причому зробити це прям штатно, тому що це прошивка від зет один. Бачите, отут просто кнопочка CarPlay і воно працює. І дивлюсь, наскільки гарно воно працює. Порівнюю зі своєю B M W, там, де стоїть шайтан-коробка за сто п'ятдесят баксів з Аліекспресу, і там, де з цим CarPlay одні якісь трабли. Ну і в котрий раз нагадую, що якщо це зроблено штатно, правильно від заводу, це працює. А якщо це китайська примочка, це шмат лайна. І щось я дивлюсь, так працює з усім китайським. І скільки я на собі не перепробував усього китайського, виключення я поки не побачив. Ось під'їхав перший мінус відсутності підігріву батарейки. Вночі було близько десяти градусів морозу. І як бачите, зараз батарейка холодна, три рисочки. Якщо взяти в ліспаї цифри, це буде один і два і мінус нуль цілих два градуса Цельсія. А це означає, що батарейка під час роботи сама себе хімічно гріє і витрачає мою енергію, на якій я маю їхати. І виходить так, що за чотирнадцять відсотків я проїхав всього-навсього двадцять чотири кілометри. І десь близько п'яти кілометрів потенційного запасу ходу просто пішло в тепло батарейки.
Пройшло вже дуже багато часу, і я нарешті виїжджаю із Києва. Температура зараз мінус чотири, сімдесят вісім відсотків залишається, сорок одну проїхали і сто сімдесят вісім прогнозує. Зараз проїжджаємо ка пе і будемо їхати сто двадцять. Вимикаємо режим еко. Чомусь в цій машині кнопочка еко надрукована зеленим кольором. І складається таке враження, що це якось відноситься до екології. Хоча тут будь-який режим є екологічним. І більш правильно буде назвати цей режим економічним. І ще хочу додати, що постійно на трасі потрібно виключати режим еко. Тому що е, коли ви вимикаєте режим еко, то понижується рекуперація. А на трасі рекуперація вам буде більше з'їдати кілометри, чим допомагати. Бо тут важливіше зберігати енергію, а не гальмувати.
А з горки навіть краще набрати швидкості, утримуючи газ.
А поки пончикова проміжна точка, можна підбити трошечки підсумку. Отже, зараз сорок один відсоток, прогнозує ще п'ятдесят п'ять і проїхали ми дев'яносто п'ять і сім кілометра. Витрата збільшилась до чотирьох і дев'яти а, кілометрів на один кіловат. Ця е, американська система дуже незручна. Е, так, і це в нас в перерахунку на адекватні цифри двадцять чотири кіловата на сотню. І на швидкості сто двадцять я вже їду... Е... І на швидкості сто двадцять я вже їду... Скільки я вже їду? І на швидкості сто двадцять я вже їду п'ятдесят п'ять кілометрів. До пункту призначення мені залишається ще п'ятдесят шість. І зараз побачимо, вистачить цього чи не вистачить. А заряджатись на зворотній шлях я буду на платній зарядці, тож ми побачимо, скільки це ще буде коштувати.
Але все одно збираюся зарядити пару кіловат від розетки.
Закінчився відрізок, який я можу проїхати по трасі, і тепер буде ще десять кілометрів в обидві сторони по селу. Тож будемо підбивати підсумки зараз і тут, коли траса закінчилась. На ста сорока кілометрах вже вискочили усі е, прочерки. Це означає, що на ста сорока кілометрах було п'ять відсотків. Ще зверніть увагу, як нагрілася батарейка. Гадаю, що коли я виїжджав, температура батарейки була близько нуля градусів. А зараз, після поїздки в мороз, у нас двадцять сім і вісім градуса. В принципі, для батарейки це нормально, але двадцять сім градусів набрати просто за годину їзди на швидкості сто двадцять, оце вже забагато. Тому е, зараз я заряджати не буду. Зараз за спиною у мене знаходиться ресторан, там, де е, зарядка, якою я буду е, користуватись. Поки буде декілька годин, і я сподіваюся, що за цей час охолоне батарейка і зможу нормально зарядитися на швидкісній зарядці. Але вже назад на швидкості сто двадцять я їхати не зможу, тому що банально CHAdeMO нагріє батарейку і нагріє її досить суттєво.
І це якраз та причина, чому електромобіль без охолодження батарейки не дуже пристосований для дальніх подорожей. І зараз це мінус чотири градуса мороза. А уявіть собі, якщо було б двадцять п'ять або тридцять градусів тепла, батарейка вже була під сорок. І я збирався якраз зараз зарядити електромобіль, але я не можу цього зробити, тому що двадцять сім градусів. Буквально через п'ять кіловат це буде тридцять п'ять, а я не хочу перегрівати батарею. Тому буду їхати на прочерках і сподіватися, що я доїду що туди, що назад.
Вже є ризики не доїхати, тому буду їхати акуратно та не швидко.
Ось і добрався до кінцевої точки. У мене є пруф на те, що е, неадекватно стоять датчики температури у ліфовської батарейки. Як можна побачити по показникам, вже двадцять дев'ять градусів. Хоча я їхав дуже обережно, там сімдесят кілометрів на годину, не газував, тому що була погана дорога. Але температура трошечки зростає. І це може тільки означати те, що е, головне тепло, яке в самої батарейці, вже доходить до датчиків і показує більш адекватну температуру. Загалом машина проїхала на повному заряді сто п'ятдесят три з половиною кілометра. І для таких умов, як зима, як сто двадцять кілометрів на годину по трасі, мені здається, це чудовий результат. Коли я їхав минулий раз до Чернігова, я їхав на швидкості вісімдесят дев'яносто, і машина могла проїхати тоді двісті кілометрів. І це втрата від швидкості десь двадцять п'ять відсотків, і вона мене не дуже хвилює. А ось підняття температури, оце вже більша проблема. Три з половиною години тут дуже супер холодно, тому що на вулиці зараз мінус шість, і е, Leaf дав нам такий сюрпризик невеликий. Відвалилися майже всі шарики, окрім двох, е, вилізла черепашка. Е, ось і все. Що воно дасть, як ми проїдемо, не знаю. Вон, мінус сім малює. І дивимось на температуру. Пічка працює, без неї зараз взагалі ніяк. Зараз підігрів керма, сідушечок, все, тому що треба якось грітися. Як бачимо, по температурі все набагато краще. двадцять один градус найгарячіше і чотирнадцять найхолодніших комірочки. І зараз, як бачимо, один і два кіловата у нас є пічка і всі інші системи триста ват.
Я дуже пожалкував за те, що не виключив пічку, тому що цих пару ват вистачило б, щоб проїхати трошечки більше.
Отже, від'їхали метрів п'ятсот і все, все завершилась поїздка. Машину вибило в нейтраль, і вона не їде. Єдине, що можна зробити, це е, відкрутити акумулятор, і вона ще трошечки зможе проїхати. Будемо пробувати повертатися.
Чекаємо. Повертаємо назад. А тепер вона має включитися. Щось не включається. Взагалі не хоче. Так, тут. Ні. Здається, ми приїхали, то капець. А, значить, виходить, взялись на буксир, їдемо не швидко.
Так як акумулятор вимкнутий, буксирувати її дуже небезпечно, і я попросив їхати не більше ніж двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. Бо якщо перебільшити напругу в чотириста п'ятдесят вольт, можна спалити П Д М.
І тепер включилась передача. Я ще раз кинув а, цей, типу. Я ще раз кинув клему. А, знову вимкнулась. Печку треба було виробити.
І щоб не спалити П Д М, не потрібно перевищувати шістдесят кілометрів на годину, але будь-який ухаб може редукцію заставити крутитися мотор трошечки швидше і перевисити цю напругу. А там вистачить і долі секунди.
Ну, виходить так, що нас дотягнули ось до зарядки тут фільварок. Далі треба штовхати ручками, але є проблема. По дорозі сів дванадцятивольтовий акумулятор. І вона взагалі, коротше, і фари потухли, просто все потухло. Я не знаю, ввімкнеться вона від чадемки чи ні. Зараз будемо перевіряти. Зараз є надія, що вона спрацює і зможе його увімкнути. Повільна зарядка точно не працює від цього. А цей пише, що вільний порт. А вільний — це погано. Ох, йолки-палки, оце ми застрягли. Вона його просто не бачить. Уже трошечки ожив акумулятор, але вона не хоче без паркінгу, а не вистачає енергії, щоб поставити на паркінг. Тому підкурюємо. Красний.
Мінус. Підкурюємо і треба поставити її на паркінг. Отже, все вийшло. Вийшло зарядитися, але поки що я заряджаюся на повільні. CHAdeMO взагалі не реагувало на автомобіль, прям ніяк. І була ще одна маленька проблемка. Так як ми їхали на нейтральці і сів дванадцятивольтовий акумулятор, в нього не вистачало сил для того, щоб перемикнутися на режим паркінгу. А зарядка, хоч акумулятор ожив і побачила, машина не захотіла її заряджати на нейтральному положенні. Тому мені довелося все-таки підкурити авто від Жигульонка, і тоді вже е, все вийшло заряджати. І поки що це виглядає ось так. Я хочу ще затягнути тут е, клему на всяк випадок, підтягнути і заряджаємося. Зараз трошечки заряджуся, якщо б не холодрига, то взагалі проблем не було. Е, і буду перемикатися на швидку зарядку. Заряджає мене зі швидкістю шість і три кіловата, вже сім хвилин залило всього-навсього сімсот ват. Так, йде зарядка по ліспаю, бачимо, що п'ять кіловат зараз заходить в батарейку, хоч пише шість і три, нуль шість уже є. І е, температура впала до дев'ятнадцяти градусів. Так, подивимось зараз помилки, тому що це важливо, без помилок вона може просто не запуститися. Для цього нам потрібно включити сервісний екран, натиснути «Готово» і пишемо е, читати помилки. Тикаємо, щоб робила. Так. Помилки. Так. Далі виходимо знову в сервісне меню і чистимо всі помилки. Постояли ми тут на повільній зарядці, зарядили десь три кіловати, і е, скільки я не скидав е, цей клему, вона не хоче запускатися. Але підсоєдинив я чадемко, і заряд пішов. Отже, зайшли на каву і дивимося, що по зарядці вже дев'ять відсотків. Це два кіловати воно залило, це плюс до тих трьох, яка залилось на повільній зарядці на тридцять шість гривень, і заряджається зараз дев'ятнадцять кіловат із двадцяти двох, тому що тут чадемка дуже повільна на двадцять два кіловата. Але для нас ці двадцять два кіловати означають, що батарейка не перегріється і можна заряджатися і не заморочуватись температурою. Отже, вирішив підійти і подивитися, що там з машиною. Якщо дивитися на а, зарядку, то вже є п'ятдесят один відсоток. Зараз подивимось, увімкнеться у нас пічка чи щось вона покаже, чи нам треба буде знову гратися з батарейкою. Так.
Наче все є. Схоже на те, що потрібно. Так, пічка. Просто зачекати. Я чую, як завівся кондиціонер. І це означає, що все працює. Все ж таки заряд акумулятора допоміг без скидання клеми включити машину. Раніше такого не було. В мене один раз було таке ще на старій батарейці, коли я просто зарядив до ста відсотків авто і воно не включилося. Не, не знаю, чи це була особливість якоїсь тої прошивки, або е, канміст це е, врегулював, або це було із-за того, що та батарейка була вже вбита. Е, це я не знаю, але зараз працює так, а тоді працювало інакше. Пройшло ще шістнадцять хвилин і вже вибило зарядку. А чому її вибило? Зарядило п'ять і п'ять кіловат. І залишається мінус дві гривні. Закінчилися гроші на рахунку. Тому просто викидаємо роз'єм на місце і будемо їхати. Зараз буду дивитися, щоб авто запустилося, бо цікаво, реально запуститься чи ні. І так. Так, і вона запустилась. Клас. І це означає, що ми доїдемо без проблем і більше не будемо мерзнути. Так, і дивимося, що у нас по ліфспаю. У нас е, сімдесят один відсоток заряду, е, чотирнадцять мілівольт у нас розбіг е, комірочок. Це дуже добрий результат. І що у нас тут є? Так, зараз машинка споживає ага, два і чотири кіловати, мабуть, на обігрів. І має температуру двадцять сім градусів. Тобто батарейка нагрілася навіть від двадцяти кіловатної чадемки, але нагрілася до е, нормальних температур. А це означає, що така потужність добре підходить для швидкісних зарядок, бо ми зарядили сімдесят три відсотки. Це майже повна батарейка. Так що, якщо зробити обмеження собі на двадцять кіловат, то в принципі на Leaf можна їздити і на дальняк, і заряджатися, і не деградувати свою батарейку. Як казали знаючі люди, за допомогою того канмосту, який мені встановили, коли міняли батарейку, це можливо зробити. Але для цього потрібна Bluetooth о бе дешка і потрібен Android смартфон. Android смартфон знайти я можу, а о бе дешку треба купити, і я ніяк руки до цього не доходять. І ми нарешті вирушаємо.
Щоб не сталося такої ситуації, можна було б просто зарядити пару кіловат по дорозі туди на швидкісній зарядці. Але це був експеримент і так було б не цікаво. А якщо б це був бензиновий автомобіль, то за бензином довелося б їхати значно довше.
Завершилась поїздка, я вже вдома приїжджаю на зарядку і знову в мене майже нуль. Як бачите, заряду вже зовсім немає, проїхали сто сорок чотири кілометри і це від зарядки, всі цифри скинулись, тому Так не можна сказати. Виходить, що від села до першої зарядки було п'ять кілометрів, до е, села від е, Києва було е, сто п'ятдесят кілометрів, і виходить, що разом це триста кілометрів. Не дивлячись на те, що майже всю дорогу було мінус десять, витрата зменшилась до п'ять і вісім кілова-, кілометрів на кіловат. А в перерахунку на європейські наші звичні кіловати на сто кілометрів це сімнадцять і два кіловата на сотню. По витратам виходить, що це дві гривні на один кілометр шляху, тому що п'ятсот гривень я витратив на зарядні станції і дев'яносто гривень я витрачу на зарядку, тому що саме стільки коштує повний заряд цього автомобіля по нічному тарифу вдома. А рахувати по повному тарифу публічних зарядок сенсу немає, тому що заряджається електромобіль вдома на зарядці. І якщо б не технічна проблема на локації, на яку ми приїжджали, і я би там заряджався, то я би витратив би набагато менше. А за ці три з половиною години я би зарядив на цьому об'єкті двадцять п'ять кіловатів потужності, і це мені обійшлося в нуль гривень нуль копійок. А це чотириста п'ятдесят гривень з публічної зарядки. Тож, як ви побачили, зовсім не страшно їхати сто двадцять кілометрів на годину на трасі навіть на Leaf, і це всього-навсього на двадцять п'ять відсотків зменшило, е, стандартний його пробіг. І як ви побачили, не так страшно залишитися з повністю розрядженою машиною. Навіть коли сів дванадцятивольтовий акумулятор, все одно був вихід. А якщо б така сама ситуація сталася з автомобілем на внутрішньому згоранні, то довелося би їхати за бензином ще далі. Якщо б був у вас автомат, буксирувати вас би не вийшло, і вам би довелося їхати кудись, брати там, е, бензин чи соляру, повертатися, і це все по кругу. Тож насправді дискомфорт, що на електромобілі, що на Д В С-двигуні, коли у вас закінчується ваше паливо, абсолютно однаковий. Та й виходить, що все ж таки я сьогодні проїхав чотири кілометри виключно на бензині. Поки я розповідав, працює пічка і викинулась черепашка. І відвалились майже всі кружальця. Залишилось тільки одне. Все, ця машинка більше нікуди не зможе їхати. І найцікавіше, це наш Leaf Spy. Що ми бачимо? нуль цілих чотири десятих кіловата у нас залишається, це те, що думає автомобіль. А, працює п'ятсот п'ятдесят ватт, е, пічка, яка мене гріє в мінус шість, і мені навіть трошечки жарко. І температура батарейки двадцять шість градусів. Ну, найхолодніша комірки, е, п'ятнадцять, е, градусів. Е, що в нас є по, е, розбігу акумулятора? сто вісімнадцять мілівольт на повністю розрядженій черепасі. Це досить, е, непогано, це хороший результат, особливо в холод.
І трошечки занудної інформації для тих, хто любить казати, що повністю розряджати автомобіль – це погано для акумулятора і він буде деградувати. Подивіться, літій-іонна батарейка, у неї нижній безпечний порог розрядки – це два з половиною вольта. Якщо ми подивимось на оцей графік, то найнижчий показник – це три нуль три вольта. І причому автомобіль вже показує що оцю ж нашу черепаху і показує, що він уже не буде їхати, що в нього одна рисочка, один кружальчик залишився. Тож навіть бе ем ес Leaf, який славиться тим, що він максимально не береже що по температурі, що по вольтажу, точніше напрузі, якщо брати українською, наші батарейки, все одно він залишає величенький такий запас. А ви підписуйтесь на канал Кіловат, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, ставайте спонсорами, підтримуючи цей проект. Та не забувайте донатити на зе ес у, і все у нас буде Україна.